Збірна Чернігівщини з кікбоксингу вперше в своїй історії виграла командний залік чемпіонату України серед дорослих, юніорів, юнаків та дітей. Змагання проходили у Києві наприкінці квітня. На них виступили більше 100 наших земляків. Чернігівці здобули перемогу не кількістю, а якістю, вигравши феноменальну кількість медалей – понад 150, з яких 68 – золоті.
Команда була сформована як уже із титулованих спортсменів, так і були заявлені, які там пройшли відбір, були там вперше, ну, показували свої дані в перший раз. Десь більше, можливо, хвилювались, але я думаю, всі справились і показали всі максимально себе з кращої сторони. Ми були там другі, треті. У 2023 році ми на Кубку України вперше також стали першими командне місце. Це у 2023 році. Ну, поставили собі якби ціль максимально, ну, всією командою.
Три золота здобув студент Чернігівського колегіуму Антон Док. Каже, чернігівці були сильною і дружною командою, що у підсумку і принесло успіх.
Сумарно на змаганнях провів 6 боїв і отримав 3 золота. Full контакт, light контакт і К1 light. Командна підтримка – це дуже обов'язково, коли ти в поєдинку і твоя команда кричить твою фамілію або місто, воно надихає та підтримує і мотивує в поєдинку. І ось так ми і отримали перше місце.
Успіх чернігівської команди – це спільна важка праця тренерів, спортсменів з усієї області, де культивують цей вид єдиноборств. Неабияк підтримували своїх дітей і батьки.
В першу чергу хочу подякувати ЗСУ за можливість залучати молодь, тренуватися і мати таку змогу в наш непростий час. Хочу подякувати батькам наших спортсменів. Це ключова, так сказати, родина, які завжди підтримують наших спортсменів та нас і вкладають свою душу. Подякувати хочу всім тренерам, всім друзям, які нас підтримують. На базі Чернігова та в нас працює декілька тренерів. Також у нас присутня команда Семенівки, Новгород-Сіверського, Прилук, дуже гарна, потужна команда. На базі Чернігівського району, в Киїнці, Білоусі, Олешівці. В нас ось, і ми працюємо на базі Сновська. І ми працюємо, розвиваємо і плануємо, щоб в кожному регіоні, в кожному куточку розвивався цей масовий Потужний вид спорту.
Після перемоги на чемпіонаті України кращі чернігівські кікбоксери згодом готуватимуться до виступів на чемпіонаті світу.